Яку їжу не треба їсти, якщо хочете, щоб був спокійний сон. Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, по-перше, не їжте на ніч жирну їжу. Надмірно жирне м'ясо чи там солодощі, навіть жирна їжа важко травиться, потребує більше ферментів і сон буде важким, коли таке з'їсти. Також, коли їсти солодке на ніч. Солодке починає вночі бродити і викликає газоутворювання, сон також буде важким. Не їжте занадто солене, перчене, гостре, адже така їжа зазвичай визиває відчуття пити, і людина змушена вночі будитися. Також не можна пити тонізуючі напитки, кава, різні тоніки. Якщо ви замолоду ще можете засинати і їх пити, з віком це все міняється і сон порушується.